У Нікополі відкрили шосту комунальну аптеку. Пріоритетом розташування таких закладів є віддаленість від центру міста. В цьому районі понад 12 років не було жодного аптечного пункту, тож люди вдячні за її відкриття та можливість купити необхідні ліки поблизу. Незабаром тут можна буде перевірити артеріальний тиск та рівень цукру у крові.
Люди дуже задоволені, що є аптека, і вони дуже хотіли, щоб вона тут була, тому що не кожен зможе виїхати в город і купити ліки. Тому вони дуже задоволені. І тут такий район, що далеко уїхати теж автобуси погано ходять, а так дуже зручно. Люди вже питають, щоб поміряти тиск і сахар зміряти. Це дуже буде добре.
То що їхати в город далеко вже. І вже ноги не носять, тут хоч рядом чуть-чуть дай. Пройшов, дай ладно. Хоч малого кого послав з дітей, а туди ж в город не пошлеш.
Всі довольні аптекою. Дуже дякуємо начальнику аптеки, і все гарно тут, все, нам все подобається.
Обслуговує покупців у новій аптеці Галина Васильівна, фармацевт із 40-річним стажем. Зазначає, хоч аптека офіційно відкрилась 1 жовтня, клієнтів вже вдосталь.
Не то, что старшее поколение, молодые даже приходят и говорят спасибо, что открыли аптеку. Берут больше, конечно, и простудное сейчас как раз пошло. И кашель, и простудное, и давление, и сахароснижающие. Ну, кому что нужно.
Працює цей аптечний пункт з понеділка по п'ятницю з 8 до 15. Під час повітряних тривог не зачиняється. Про ціни та спектр послуг розповів директор комунального закладу.
Повноцінна аптечна установа, тобто ми працюємо весь спектр лікарських засобів, електронні рецепти, ціни дуже-дуже маленька націнка тут робиться, тобто ціни дуже-дуже лояльні ціни. Асортимент повністю, весь асортимент, який дозволен для реалізації в державі. Лікарські засоби, вода, соки, все, що дозволено, предмети гігієни. Плануємо також і далі розширювати асортимент таких сопутствуючих товарів, які дозволять людям не виїжджати з цього міста.
Всі аптеки у віддалених районах відкрили за запитами містян. Якщо у вашому районі у пішій доступності немає жодного аптечного пункту, звертайтесь на гарячу лінію міської ради або залишайте заявки у є-приймальні.